Зараз навіть шкоди, як Тесли, з великими екранами. Викидаємо стару магнітолу з компакт-дисками і з вузеньким екраном, ставимо з великим, з інтернетом і з задньою камерою. Зараз це робиться дуже швидко, буквально за одну хвилину. От побачите, давайте робити, погнали. Шкода Rapid дві тисячі тринадцятого року досі їздить ось таким маленьким піксельним екраном. Ось подивіться на цей монохромний жах. Такий екран, що є, що нема, тільки для радіостанцій. А ні, він ще погоду показує. Так, тут немає зовсім на що дивитися. Зараз поставимо великий новий екран, ото вже буде справжній телевізор. Хлопці, розбирай. Ось таке воно старе, велике і важке, а таке воно нове. Порівняйте. Це сучасний пристрій на Android, тут якісний Q L E D екран, тут є інтернет з сім-картою і CarPlay для підключення смартфону. Це остання модель дві тисячі двадцять п'ятого року, модна, називається Ultra, коштує така дванадцять тисяч гривень. Ну, не дешево, зате воно якісне і все буде літати. У Шкоді в дві тисячі тринадцятому році не було задньої камери, а зараз буде, зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, зараз таке повинно бути в кожній машині. Коштує така камера дві тисячі гривень, ну це по-багатому, вона якісна, з широким кутом огляду і як прилад нічного бачення. А взагалі такі камери в нас від п'ятисот гривень. О, ну тепер є на що подивитися, оце вже вещь. Великий кольоровий екран, подивіться, як на ньому виглядає навігація, дуже зручно користуватися під час руху. Задня камера реально як телевізор, я вже казав, є на що подивитись. Ставимо сім-карту для інтернету, і це повністю автономний пристрій. Тут є всі додатки, як на вашому смартфоні, ось вам YouTube, слухаємо музику онлайн, слухаємо новини і взагалі будь-що. І телефон підключається автоматично через CarPlay, Android Auto, через Wi-Fi, без всяких дротів, дуже зручно. Ось так легко три години роботи показали вам за хвилину по заміні старого на нове. Такі андроїди в нас зараз від шести тисяч гривень, замінюється все легко, швидко, звертайтесь. І робимо все під ключ по всій Україні і маємо вже партнерів у вісьми країнах Європи.